То ж не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав йому ніхто води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст. І Божа Мати плакала сльозами.
Та поможіть нести йому цей хрест. Чи ви не люди? Що за чудесія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде. Ну, добре, не Месія, людина просто, просто чоловік.
Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює.
Терпи, вже он Голгофа, он череповище, хрущали під ногами черепи.
Сказала б зброя, це хіба єдине? Так що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі.
І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше пагорба крутого. Як він конає, як він хоче пить!
І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік.
Наморений, ідучи з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли звершилася ця чорна справа, і люди вже розходилися ці, от парадокс!
Заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті.
Чи пожалів, чи вдячен був Пилату?
Чи втямив темний раптом щось нове?
Що Божий син таки йде на страту.
А він розбійник, він таки живе.